Tracksuits and red wine, movies for two. We'll take off our phones and we'll turn off our shoes. We'll play Nintendo. Though
Всім привітики, мої няшечки, на зв'язку Софік, і сьогодні ми будемо перевіряти секрети, виконувати, щоб отримати коінси. Так, воно не вийшло ще вчора, але руки дійшли зняти це все сьогодні, тому. Також хочу сказати, що відео Roblox емоджі переноситься ще на наступний тиждень. Цього тижня роблю два відео, але наступного тижня нових відео не буде, зрозумійте мене. Ну, і це таку рубрику я знімаю вперше, я не знаю, чи вона вам сподобається, тому напишіть в коментарях, чи вам сподобалася вам така рубрика, чи знімати мені таке ще. Тому що дуже багато старань вклала в це відео. Так, монтаж поганий, тому що там я ношуся туди-сюди, але думаю, ви зрозумієте. Ну, ми починаємо. І спочатку ми йдемо в поліцейський участок. Беремо таку штуку, там сумка, сумку ми не витягуємо, беремо свисток. Потім дізнаєтеся для чого. Далі заходимо сюди, витягуємо картки і беремо такий синій свисток. Він нам буде потрібен. Також біжимо в саму школу. І біжимо прямо до кінця коридору. Ось тут у нас є кабінет директора. Забігаємо сюди, нажимаємо на підручник і відсуваємо йому шафу і витягуємо також золотий свисток. Далі сходимо на пляж Стардаст. Так, в мене тут сніг, я сніг ще не прибрала, потім приберу. І звідси беремо теж свисток. Ну, і нам лишилося піти на головний пляж. Ось цей пляж на літній карті, ну, в аквапарк точніше. І йдемо туди, ось на іншу зону, в іншу зону, ось туди. Чи мене... Куди я впала? Що це за баг? Клас, і що мені тепер робити? Як я там вилізти? Ось. Все, тепер піднімається нагору. Опять не піднімається, що це за якась багована гора? Багів стало більше. Ось. І беремо звідси свисток. Все, дядька, ну в тьоті свисток підвісний, нам підвісний не потрібен, нам потрібен такий, який може буде посвистіти. Ну і тепер вертаємося на цю нашу карту. Ось. Для зручності можемо всі свистки поскладати на лавочку, щоб було зручніше, але це не обов'язково. Можемо і не складати ось всі свистки. І по черзі дуємо в кожен з них. Ось, всі зроблять анімацію переляку і випав подаруночок з такими коїнсами, ну їх відкриємо в кінці відео. Далі додамо в такий свисток, теж чекаємо, поки NPC зробить анімацію ось таку.
І нам випав ще один подаруночок. І так потрібно посвистіти в кожен з цих свистків, які ми зібрали. Зараз знову випаде подаруночок. Ось він випав. Стоп, це що, Юнікві? Ага, реально. Нічого так. І лишилося ще трошки по тоді, тому що цей посвистимо. І так, нам випав ще один подаруночок. І ой, так все довго свистить, воно так помалу свистить. Ну, ось. І нарешті останній червоний свисток, який вже був на тій карті. З нього теж має випасти подаруночок. Ось так. Першу секретку ми розгадали. Я гадаю, подаруночки покладу в цю штучку. Ось так, всі подаруночки збираємо і можемо виконувати іншу секретку. Далі сходимо сюди, забираємо окуляри, це в тій самій локації, там така роздягалка і також ось тут на стенді є. Ой, я вже тут пішла така аптечка, там відкриємо, будуть теж окуляри. Нам потрібно надягнути маленькі на фламінго і більшу на качечку. І ось я зробила два подарунки з монетками. Знову сюди повертаємося в аквапарк і ходімо там, де сувенірчики. Ось тут лавка сувенірів, і беремо, ну, не знаю, чи це тюлень, чи то що, ну, ту шапочку і вертаємося сюди на дорогу. Тут є ось таке для фоткання стенд, ми сідаємо сюди, сюди встаємо і робимо другу анімацію. Ось. Ми зробили анімацію і нам випав подарунок. Тепер ходімо з цим подарунком на пляж. Знову цей пляж, ми ходімо сюди і маємо знайти тут жовто-оранжевий круг. Ось він. Цей круг, він нам буде потрібен. Вдягаємо повністю костюм, сідаємо на нього. І ось ми трохи порухались, і тепер у нас тут є всі подарунки. Тут така іграшка і також наші коінси. Ну, коінси я відкривати поки не буду, вони мене не цікавлять, ми відкриємо їх вже в кінці відео. Ну, і ось такий подарунок у мене тут зараз покладу, у мене тут Сем збирає всі подарунки з коінсами. Нічого, я себе забрала ось так. Ми переходимо до ще одної секретки. Ця секретка досить проста, ми кидаємо ось цей надувний матрас морозиво у воду. Далі заходимо в креатор, знаходимо тут цей аквапарк і листаємо, поки не знайдемо упаковку з морозивом. Будьте уважні, листаємо, де там в кінці повинно бути, здається.
Вони зараз не перелистати. Ось. І ми повинні відкрити це морозиво. Спочатку відкриємо, тоді кладемо на цей. Ну, і нам дають знову, звісно ж, коїнси. Лишилося ще 4 секретки. Зараз я вам покажу, як розгадати ще одну. Йдемо сюди, в такий дерев'яний будиночок біля водоспаду і проходимо в самий-самий кінець, там, де у нас є той водолаз. Він нам і буде потрібен. Зараз ми його дістанемо з глибин. Ось цей водолаз. Він нам потрібен буде для розгадання ще одної секретки. Ось, позначаємо його в зірочку. Так, де тут він? Ось, позначаємо його зірочкою. І ось тут, в цьому самому аквапарку, дістаємо його. Ось він. І нам потрібно кинути його в воду. Я не пам'ятаю, в яку, тому давайте попробуємо кинути у всі басейни. Я не пам'ятаю, куди його треба кинути. Сюди. Ні, щось він не сюди мог знімається. Там точно потрібно було кудись кинути. Я читала, але я не дивилася куди. Давайте попробуємо по всіх частинах тут води розкинути, не знаю, може його треба взагалі в дитячий басейн поставити. Ось я подумаю, от попробую його зараз в дитячий басейн віднести. Ну що, там теж типу вода є, може він має бути в дитячому басейні. Мені здається, що реально в дитячому, якщо ні, то секретка буде неробоча. Ой, маску йому не можна знімати. Кидаємо і так, нам випав подарунок і випали коінси. Ну, ми відкриваємо подарунок. Коінси нас зараз не цікавлять. Ну, вас цікавлять, а я зараз буду в кінці відео вже їх відкривати. Подивимося, заодно, скільки ми заробили. Тут чи дитячий костюмчик. Беру Сабіну, вона буде допомагати нам їх міряти. Зараз ось приміряємо. Ось, ну, дуже красивий такий костюмчик для пірнання для маленьких дітей. Знову покладу коінс в коробку і забираємо. Ну, і зараз я зніму з неї цей костюмчик, тому що, ну, вона ж не буде зараз нікуди пірнати. Як цю маску зняти? Що не знімається? Якщо я, може, вдягну окуляри, то вона зараз зніметься. Ні, не знімається. Ну що, не знімається вже? О-о, здається, вона реально не знімається. Що мені тепер робити? Що, з кратора? А, ні, знялась. Її тяжко знімати. Тож будьте обережні, коли будете її вдягати, бо її тяжко потім зняти. Іначе тут є такий плакат з цією іграшкою моржам, де я її принесла. Можливо, зараз ще якийсь секретик активуємо, тому що треба дати дитині ту іграшку, я не знаю. Ну, вроді нічого.
Ну, тут на плакаті намальовано, я не знаю, чи це секретка, чи просто намалювала. Намалювала, ну я не знаю. Може, потім ще вернемося до цієї секретки, але поки нічого не стається. Не знаю. Може, то так має бути, може, просто я вже все вважаю за секретку. <laughs> І остання секретка в басейні це буде ось, беремо три кольори стульчика, я буду переносити їх на цьому надувному матрасі. Ви можете в руки, в принципі, брати. Ось ми взяли і тепер несемо їх сюди в роздягалку. Ось ми ставимо три, розкладаємо їх, ставимо три такі стульчики. І тепер в шафках дивимося. Беремо такий костюмчик, вдягаємо його і сідаємо. Далі беремо такий самий синій, знову сідаємо. І тут є зелений. І сідаємо. І нам ми дали коінси і секретний подаруночок. Не знаю, що там може бути, але може там і коінси будуть. І ось ми все тут, всі секретки тут активували, всі 14, тепер перейдемо до інших. Пам'ятаєте, ми брали ось тут сумочку, ми її не витягували. Вона для того, щоб дати його тій жінці. Неї навіть колір кофти підходить під цю сумочку. Давайте пробуємо дати і та-дам, їй підходить. Вона дала нам коінси і такий значок. Цей значок потрібно буде поставити в ту коробку. Ось ту. Не знаю, як ця штука називається, але я буду назвати це коробку. Ставимо, ну і все. Тут нічого більше не відбувається. Коінси не випадають, на жаль. Далі тут у нас є такий значок, що загубився котик. Нам потрібно знайти котика, ми будемо шукати не в будинку з жовтим дахом, а саме в зоопарку, ну, в зоомагазину, бо якщо ви візьмете його з будинку, у вас нічого не спрацює. Треба взяти конкретно з зоомагазину. Я перевіряла, не спрацює, повірте. Сходимо сюди, всі знають, яка це локація, з вуличним театром. У мене припущення, що коли святкували ювілей, бо там цей котик був, можливо, вона просто його загубила по дорозі з ювілею. І тепер ми позначаємо теж зірочку. Вона вже була позначена, на всякий випадок перевіримо. Ну, і кладемо, і маємо їх тут поставити, щоб нам зарахувалось. Ось ми тут поставили, і ось нам вже все випало. Випали коінси і випав подарунок. Давайте розпакуємо подарунок. А тут ось такі прикольна відзнака і шапочка для котика. Як котячі вушки, вау! Я їх на себе вдягну, мені якраз підходить під риже волосся. Буду котиком тепер. Все, Софік тепер фурі. Бо квадробер. Він тепер квадробер. Мяу-мяу-мяу.
Ну, зараз покладемо коінси в коробочку і будемо розгадувати секретки далі. А далі тут теж буде за цим така підказочка. Нам потрібно буде зараз постригти кущі, так як намальовано на картинці. У нас тут в кінці є такі плоскогубці, ножиці спеціальні для обстриження кущів. І ходімо на самий початок, на самому початку буде перший кущ. Десь, ну, ось він, цей кущ. Нам потрібно підстригти, я на всякий випадок зараз перевірю, чи як там було намальовано, тому що не пам'ятаю, який кущ посередині. Потрібно буде все перевірити, щоб не схибити. Угу. Все, я все перевірила, зараз ми зайчика зробили, тепер ходімо вже обстригати кущ посередині. Він звичайний круглий кущ, проблем не буде. Ось. До речі, він дуже швидко обстригається. Бо раніше дуже все помало робилось, тепер так швидко. І остання білочка, здається, була. Так, така білочка. І нам випали коінси і подарунок. Нам випав такий кущик красивий. І ще одна відзнака. Коінси, ну, залишу тут. Ось, кладемо сюди відзнаку. І залишилося останнє, а саме. Тут нема ніякого плакату, тут постер з дітьми, ну тут це не то. Зараз вам покажу. Зараз взяти. Ось тут є така стрілочка. Нам потрібно буде її. Ой, до речі, це що? Ліат Family? Вау, це Ліат Family! Ух ти! До речі, я бачила там Юніквіль, Ліат Family, а Софіка не додали. Капець, коли дерево додасть Софіка? Я теж хочу бути в грі. Нічого, мене ще додадуть, мене ще додадуть, мене ще додадуть. Нам треба витерти цю стрілочку, як я вже казала, можна любою салфеткою. Як я казала, любою салфеткою я взяла з пекарні. Ви можете взяти абсолютно любу. Витираємо і нам випадає подарунок і коінси. Зараз давайте запхаємо. Відкриємо, і тут така відзнака, кладемо її, і нам випав подаруночок. Ой-ой, тут багато речей. Сумка така. Такі печеньки. А це що? А, це типу стрічка скаутів з усіма відзнаками. Теж рюкзачок, мені цікаво, що тут може буде вишити з цих штучок, з пряжі. Типу тут можна значок вишивати. Вау, вишив значок з печеньком. Красота. Може вдягнути, я вдягати не буду, мені так подобається. Ще візьму ці коінси сюди. Ось зараз тут буду в коробку і всіх покласти, і може буде вже і всіх розпаковувати. Зараз покажу останню секретку. Ось наша остання секретка біля цього автомата з їжею. Ми в такому порядку, як я, висипаємо, просимо їжу в такому порядку, як я, саме в такому самісінькому. І ми закінчили вже і ці Завдання. Тут подаруночок, це і коінси. Ну, я їх не можу достати. Я зараз мушу їх відкрити. Ну, я не знаю, як їх достати. Ну, все відкрилося. Тут плюс 3 коінса тут. Ну, зрівнюємо все вже в кінці. Тут такий термос, він з підсвіткою. Прикольний такий. Ну, і зараз будемо відкривати вже всі коінси. Мені вже не терпиться. Просто подивитися, скільки в мене їх буде. І представляю вам всі коінси, які я зібрала. Вони такі красиві, вау. Дуже багато подарунків. Я не думала, що буде так багато. Вони такі прикольні. Просто краса. Зараз будемо всіх їх відкривати по черзі. Так? Ну, тому що вони такі красиві, ну. Тут таких коробочок, сподіваюся, буде багато коїнсів, сподіваюся, буде 100, я куплю собі пак My First Family. Почнемо їх відкривати. Один коінс, один, один. А от World, я знала, що ти можеш бути скупим, але ж вони настільки. Канон, блін, один коінс, я 100 не назбираю. Надіюсь, в цих самих більших подарунках жовтих буде багато, бо я не витримаю. Ну, дуже більше коїнсів, опять один. Ну, нечесно. І також коїнси. Ой, ще нагороди, вау! Така є і така. Це від пляжу така нагорода, а це від цієї вулиці. Та-та, скаутська така краса. Ну. Ітог ми заробили 42 коінса. Так, ми зробили 42 коінса за всі ці місії. На мою думку, це дуже-дуже мало, хоча б 50. Ну, за 42 ти нічого не купиш, тому великий мінус. А я буду прощатися, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, як вам такий формат. Ну, а я пішла ставити ті нагороди на поличку.